3 дні майже без громадського транспорту. Ось так довелося зустрічати різдвяні свята у Львові. Наразі ситуація трішки налагодилась. Проте досі, аби дочекатися своєї маршрутки, львів'яни мусять чекати майже півгодини. Водії нарікають, у всьому винна негода. Мовляв, до морозу взимку не були готові. На все мають одне пояснення.
Позамерзала солярка, все, не могли завестися і все. Навіть були такі хлопці, що завелися, виїхали таки з парку і на ходу замерзла солярка. То не жахливо було таке їздити.
Втім, на початку зими перевізники божилися, до лютої зими готові.
Сьогодні на підприємствах, я знаю, робиться все для того, щоб автобуси були готові до роботи під час сильних морозів, але сюрпризи природи можуть так само принести і сюрпризи в обслуговуванні пасажирів.
Без сюрпризів таки не обійшлося. Просто у розпал різдвяних святкувань львів'яни годинами мерзли, очікуючи маршрутку.
Ніц не їхало. Я їхав через центр, думав, треба було там на Личаківську. Поїхав через центр, там знову трамваї не ходять, всі стоять, ніц. Одна маршрутка приїхала, людей тисяч.
Так, вчора довго чекалися. Вчора погано ходив. Ну, свято є свято.
Думаєте, свято всьому причина?
Ну, я так думаю, <laughs> що менше випустили рейсів, менше вийшло автобусів всього.
3 дні містом курсували поодинокі автобуси «Примари». Покращила ситуація у понеділок. Люди кажуть, тепер замість 2 годин на маршрутку чекають 30 хвилин. От пасажири міжміських рейсів потерпають через нерозчищені дороги. Автобуси курсують з перебоями, адже більшість автотрас замело.
Трохи дороги чистять, а так, щоб сказати, щоб досить розчищені дороги, не можна сказати. Передової дороги, що передуви, а так більше були дороги гірші.
Транспортний колапс політики називають черговим недбальством міських чиновників. Мовляв, впродовж 3 днів їм так і не вдалося виправити ситуацію.
Чому керівництво міста не скликало штаб по надзвичайних ситуаціях? Місто все паралізовано. Різдвяні свята для дуже багатьох сімей є спорченими. Люди не можуть добратися до своїх родин. Влада показує абсолютно свою неспроможність керувати містом.
Загалом сьогодні на свої маршрути виїхала лише половина міських автобусів. Вікторія Хома, Віктор Сембратович, НТА Новини.